26-річний Назарій Русин є одним з найбільш цікавих вихованців «Динамо» останнього десятиліття. Уродженець Львівщини починав професійну кар'єру саме у складі білосиніх, проте у Києві вона вийшла не надто успішною. Першими повноцінними сезонами в «Динамо» для Назарія стали кампанії 17-18 та 18-19 років. Саме тоді він оформив свій перший гол за киян, причому одразу в Лізі Європи проти Шкендербеу, після чого записав на свій рахунок 5 голів в УПЛ. Проте форвард не знайшов спільної мови із Олександром Хацкевичем та навіть іронічно відреагував на його відставку постом з написом «Добрий день». Втім, ще до відходу білоруса Назарій сам пішов в оренду до «Зорі», де й зумів проявити себе. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». За півроку у луганському клубі він забив аж 7 м'ячів, що спонукало «Динамо» повернути вихованця з оренди. Вийшло не надто успішно – 2 голи у 12 іграх. А з приходом Луческу влітку 2020-го Русин остаточно був списаний з «Динамо». Гравець поїздив у оренди в Легію, Дніпро-1 та Чорноморець, а влітку 2022-го за 250 тисяч євро був проданий у «Зорю». Другий захід у клуб вийшов ще більш успішним для Русина – 13 голів та 6 асистів за сезон. Це і дозволило біло-чорним в подальшому вигідно продати Назарія у Сандерленд за 2,5 мільйони євро. У чемпіоншипі українець не виблискував, хоч і забив там двічі. Зараз же нападник поїхав в оренду у Хайдук на перезавантаження. Кар'єра ще попереду, адже